Вітаю вас на уроці з української мови. Сьогодні на уроці ви дізнаєтеся більше про основні орфограми та пунктограми, повторите правила та попрактикуйтеся в написанні слів. Пригадай, орфограма – це правильне написання слів за відповідним правилом. Пунктограма – це оформлення речення або його частини за допомогою розділового знаку, вид і місце якого визначаються правилом пунктуації. Відкрийте зошити та запишіть в них сьогоднішню дату. І давайте пригадаємо, що називають прямою мовою. Які розділові знаки ставлять у реченнях із прямою мовою? Що називають діалогом? Отож, пряма мова – це точно передане висловлювання певної особи. Схеми речень з прямою мовою виглядають так, пригадай. А діалог – це розмова двох осіб. Відкрийте підручник на сторіночці 20. Давайте з вами виконаємо спостереження вправи першої. Прочитайте записи, визначте, як місце виділеного розділового знаку впливає на зміст написаного. Чому важливо знати правила вживання розділових знаків? Прочитаємо перший запис. Стояти, не можна йти далі. І прочитаємо другий запис. Стояти не можна, іди далі. Поміркуй, чи змінився зміст цих записів відповідно до розділових знаків. Пригадай орфограму апостроф. Запишіть слова у дві колонки. Перша з апострофом, друга без апострофа. З останніх букв виписаних слів складіть назви міст. Постав відео на паузу і виконай це завдання. Перевір себе. А тепер, будь ласка, пригадайте правила вживання м'якого знаку. Коли м'який знак пишемо, в яких випадках, прочитай уважно, і правила невживання м'якого знаку.
І давайте виконаємо вправу третю. Випишіть слова, у яких потрібно писати м'який знак на місці крапок. З перших букв виписаних слів складіть назву зимового виду спорту. Поставте відео на паузу і попрацюйте. Перевірте себе. А зимовий вид спорту – це у нас біатлон. Спробуй вимовити вголос такі звукосполучення: здн, жидини, ситини, ситили. А тепер зн, жн, сн, сл. Поміркуй, які сполучення вимовляються легше і чому. Українська мова є однією з наймилозвучніших мов світу. Милозвучна вона тому, що їй властиве чергування приголосних і голосних звуків, зокрема прийменників у, в, сполучників і, й, а також спрощення в групах приголосних. Що ж таке спрощення? Іноді при творенні або зміні слів виникає збіг трьох приголосних, що ускладнює вимову. Тоді один із звуків, середній, випадає. Це явище і називаємо спрощенням. Пригадай групи приголосних, в яких відбувається спрощення, слова, у яких спрощення не відбувається на письмі, і слова, у яких спрощення не позначаються ні на письмі, ні на вимові. Почитай, будь ласка, уважно. Отож, спрощення – це явище усного мовлення, що забезпечує милозвучність. У групах приголосних ж, д, н, з, д, н, с, т, н, с, т, л відбувається спрощення, тобто приголосні д та т випадають. Отже, спрощення є у словах цілісність, проїзний, жалісний, свиснути, блиснути, тижневик, капусняк, ненависний, вісник. А тепер виконайте вправу четверту. Вам потрібно виписати слова, у яких на місці крапок не треба вписувати букви. З перших букв виписаних слів складіть назву українського міста. Перевір себе. Далі перепишіть текст, розставляючи пропущені розділові знаки. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Перевірте себе.
І давайте виконаємо завдання в тестовій формі. Перше завдання: вам потрібно поміркувати, у якому рядочку допущено орфографічну помилку. Прочитайте, будь ласка, вміст цих рядочків і визначте правильний. Отож, помилка в нас в рядочку А. Слово «київські» в даному контексті не є формою множини, яку використано. Правильно було б сказати «Київська вулиця». Наступне завдання. Букви «И» має бути на місці пропуску в усіх словах рядка. Пригадай префікси «при», «пре». Їх правопис. Правильний варіант Б. Прибувати, прибережний, прикрашений. Наступне завдання. Буква З має бути на місці пропуску в усіх словах рядка. А тут же пригадайте орфограму префіксів з та си. Та пригадай кафе птах, коли ми вживаємо префікс з, коли вживаємо префікс с. Правильний варіант А. Зцілювати, зшити, розпитати. Без знака м'якшення необхідно писати обидва слова в рядочку. Оберіть цей рядочок. Це рядочок А. Красунчик, сніжинці. Без апострофа необхідно писати обидва слова в рядку. Обери цей рядочок. Правильний варіант В. Лижвяр духмяна. На місці крапок треба вписувати букву У в варіанті. Ми протягом сьогоднішнього уроку багато раз вживали це слово, і це варіант А 16. То скажіть, будь ласка, який вид роботи вам найбільше сподобався протягом сьогоднішнього уроку? А що нового ви дізналися сьогодні на уроці? Де можна використати здобуті знання? Запишіть домашнє завдання. Сторіночка 21, вправа 7. Вам потрібно прочитати речення, переписати їх, уставляючи пропущені літери Е або И, та розставити розділові знаки. Пригадайте, будь ласка, орфограму, правопис Е чи И, а що писати Е чи И, став під наголос завжди.
Ми з вами пам'ятаємо, що успіх приходить до тих, хто його прагне. На сьогодні це все. Бажаю вам успіху та буду чекати на ваші виконані роботи. Бувайте!